У нас четверта гра, Thunder Talk, нова гранд-фінал. А, драфт розпочався, і що ми бачимо? Бачимо, у нас Ракан з'являється разом з Жужа. Ну що ти робиш? Ти вже пограв на... Ко... Блядь. Нащо вам корки? Причому, коли вони брали Каркана, вони вже бачили і Мордекайзера, і Даріуса. І що ви будете робити? Це дуже-дуже-дуже-дуже погана ідея. Ну, типу, є сівірка, яка відкрита, її можна було взяти. Є той же самий... <laughs> Саньок спить, Саньок каже, ладно, коротше, пацани. Робіть, що бажаєте, я спати. Я бачив, дід так виграє свої ігри просто, спить на драфті. Я палаю. Я заново. Ну, а ти кажеш, що у нас тут балансять. Статик, по-перше, змінили набагато раніше в П К лізі, ніж у нас. У них так само спочатку був о, пушка, хоч, ну, хоча пушка так і залишилась, там і пушка, і статик, здається, є. У нас просто це об'єднали в один айтем. Типу... Рандуїн зараз і на П К, і на Wild Rift однаковий. Його зараз ну, змінили так, як він і повинен працювати. От що стосується Рандуїна і Frozen Heart, вони однакові зараз. Там можуть різні стати бути по показниках, але працюють по пасивках вони однаково. Нова, ну який таляся? Ну про що? Ну у вас фронта нема. Ко... Блядь. Ну ладно, тут, тут зараз буде ну, баф он синьої сторони, ну поки он драфт завершується, поки буде завантаження, зараз ну вийдуть ну, представники Tencent, вони, да, вони вже вийшли і зараз можемо... Ну, нам це не покажуть, але там, от якщо б показали би, то ну, зараз зав'язують руки, виколюють очі, ну, команді червоного сайда і ламають телефони. Тому що у Т Т набагато кращий драфт, але я більше ніж впевнений, що Т Т зараз програють.
Це китайський телефон, який зроблений в Китаї. Ну, головний спонсор цього ну, турніру, ну, компанія, яка робить ці телефони, тому чом би і ні. Ну, може, не ламають, ну, може, просто поламані на телефони зараз їм дадуть і все. Ну, в яких ну, сенса не працює. Ну, Т Т набагато краще задрафтили. Вони по факту вже повинні були перемогти з рахунком три нуль. Пінг буде не два. Ну, можливо, і пінг то зараз буде стрибати в тімфайтах на три дев'ятки. Мені не подобається те, що вони на позицію на керрі взяли е, ну, Каркана. А! А, там взагалі немає стрілків. Там взагалі з ренжовиками все погано. Лише Віктор і всі інші мілішники. Ладно, окей. Може, трохи затупив. Ну, по факту, Лісао грає набагато гірше, ніж Зет. Е, ну, Шиндау сьомий щось намагається зробити, але інколи не встигає. Ну, тобі ж, от лісники у Нові краще, мідлейнер. Ну, Сані знов дали його сигнатурку, але це як вони розіграють. І Саньочок не в танковий білд ще пішов. Мені здається, їм фронта не вистачить. Ну, саме команді Нові. Добре, Флеш, добре. Шикарне підкидання, але Вітьок просто стакається. Зараз recall зроблять. А він навіть recall не робить, вони просто фармлять стоять. До останнього.
Жуку Крапсіка віддали, та Ляша нижнього забрав. Так, ладно, а що потрібно зробити Т Т, щоб перемогли зараз? Їм потрібно дати дуже гарні тімфайти на другому об'єкті, на другому драконі. Там будуть е, вже предмети, і складно буде перемагати. Там проти Вітька не побігаєш. Його купол буде з... з... зупиняти і Рейкана, і Ясіка. <clears throat> Ого, Саньок, як справи! Бах! Kill, First Blood за Даріуса, молодець. Балансний чемпіон. Єдине, якщо б, ну, на Мальфіта взяли би адекватний скін, я просто. Я просто ржу постійно, ну, коли бачу цей скін на Мальфа. Він мені чомусь нагадує на Маргаритку цього. О, невірно. На модельки дуже схожі. Складно Саньку стояти проти Дуріса. Ех. Не підрізав. Що там ще і Жуксіль підходить. А, ні, то Таляша, то Таляшка. Саньок! Ти диви, ти диви, там стільки, стільки всього влетіло. І Даріо ще й вижив. Ну, я ж кажу, баланс чемпіон. Ну, три ульта в себе отримати і, ну, пожити ще після цього. Типа, блядь. Рандуїн не повинен бути проти АДшників. Це танковий предмет, який ріже кріти. Проти чого він ще повинен бути?
А до ребалансу він вз- он взагалі автоатаки ще сповільнював. Хоча не повинен був цього робити. Так, нам не показує, скільки стаків у Вітька є. По грошах і по кілах все рівненько. Ну, а ти хочеш сказати, що цей предмет повинен повністю вимикати кріти? А, ну, коли ну, по тобі б'ють, да? От ти, коротше, збираєш. Ну тоді який сенс? А, з- он з таким приколом любий адешник збирає собі рандуїн і просто <coughs> живе собі дуже довго. Гра швидше, ще раз кажу. Райти хочуть, щоб ну, гра ну, була там п'ятнадцять хвилин, потолок, не більше. Там, типу, двадцять хвилин це вже дуже багато. Оп, Вітьок прийшов, каже, дратуття. Знайомтесь, це моя ульта. <clears throat> Ой-ой-ой, трохи не вистачило. І от зараз, да, от ножук отримав он собі по обличчю, і все таки каже, оп, весело. Я про те, що ну, боти повинні просто вон, різати дамаг від чемпіонів, а не від, а не від тавера. <laughs> Морда. Ульт на ультра змінялись. Да, а, а от а мені цікаво, а хто кріти в один К дає, окрім Джина? Да, ну тут чомусь е, ну, двісті хп у ну, Казікса просто так від'їхало.
А ладно, а не двісті, а сто п'ятдесят десь хп, ну Казік втратив від першого таверхіта. Ну, не встиг. Ну, це, це баф синьої сторони, я про це казав, що ну, синя сторона не може програвати вона. Ну, вона програє лише коли хтось починає тролити дуже сильно. У Аші механіка крітів взагалі зламана. Ну, в неї кріти маленькі, але ну, ну, чим більше ти б'єш одну ціль, тим ну, ну, більше ти кріти робиш. Ну, вона ж критує лише по сповільненій цілі, а її кріти впливають на сповільнення. Чим, бі... чим більше шанс кріта, тим ну, більше ти сповільнюєш опонентам. Та ладно. <laughs> Ну, Волік чомусь вирішив, що він... Ой, з флеша розіграв, то це три кіл! І не догорить. Жахливо тільки що було зіграно. Я кажу, це баф синьої сторони. Там і пінги, і все пішло. І тут. І я себе чомусь починаю дуже гарно влітати, і дамаг з'являється з пустого місця. А я казав, що буде два два. Ну, сім, шістсот п'ятдесят, сімсот до... Ну, вісімсот, ну, може крітанути. Але тисячу, ну, куди там тисячу, ти що? Тому кріти в тисячу може видавати або наскейлені а, АПшники по півтори тисячі, вони можуть критувати. Да, це, це прикол магів. Або це може робити лише Дрейвен. По тисячі, по півтори давати кріти.
Ну, це ще може непогано, о, непогано крітанути цей. Як його звуть? Бог ти. Ух, як його звуть? Бліцкранк. От він може воно гарні крити видавати. І знову, як же шикарно грають, слухайте. Жук намагається розіграти. Вузький простір, ульта, ульта дуже шикарно продамажила, але немає ще демеджа у Вітька. Заїхали. Ну, Саньок там в спині стоїть, і все. Відігрались тільки що Т Т. На що заберуть? В нас асасіни зараз взагалі не граються. Анатолій, он зафікшений в хлам. З... От Нозеда дуже складно реалізувати. А, хто там? Акалі, ладно, її ну зараз признали, що її вон, вон дуже сильно понерфили, її ну, більш-менш ну, питають, намагаються зараз повернути. А, Зої слабка, Єва просто знищена. Ну, воно хто там з асасинів ще залишається? Кицька лише ну, bruiser build працює. Каїн bruiser build працює. Грається лише Діана із асасинів таких. Ката занерфлена в хламіну. Блять, ну, Зої це те ж саме, що і цей Касадін. Причому ну, воно Касадіна реалізувати набагато простіше. Ти коли останній раз в своїх катках бачив Зої? Я не кажу, що вони схожі по механіки, я кажу, що їх дуже складно реалізувати. Їм потрібен час, їм потрібні предмети, їм потрібна дуже гарна команда. Тому що Зої — це прокастер, вона з одного прокаста може вбити лише в лейті. Но якщо твоя команда до лейта нафідала з опонентів, то все. Сама Зої нічого не зробить.
І тобі потрібно було по M L робити практично. Ти ще скажи, що ну, Джейс е, ну, грається дуже сильний чемпіон В, в Асасіна. Може, а, а може і не вбити. Може влучити, а може і не влучити. Катаріна теж може з одним айтемом, ну, м, он може зробити пенту, а може не зробити. Тут якби п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо Амуму зараз сильний, то його або пікають, або банять. Якщо Зоя зараз ніяка, то її взагалі нічого з нею не роблять. І не пікають, і не банять. Типу, ммм, цікаво, що краще взяти, Зої чи Віктора? Скоріш за все, Зоєчку ск- да, можна взяти, вона ж, ну, во- вона сильніша за Вітька. Знов бійка. Нема підкидання і просто забрали. Ой, правда, там ну, чомусь на Мордекайзер далеко зайшов. Розпліталась команда вся нова, і що, і, і чекають, і все, і розійшлись без кілів бійка. Чого Зоя не сильніша в файтах? Ну, Зоя так само в файтах може розпоукувати дуже сильно. Просто під Зої потрібен, ну, ну, драфт робити е, окремий. Ну, де Зоя може, ну, через спінер е, о, ну, ну, кидати спели. А Віктор підходить в будь-який драфт. Ну просто ось, ось різниця чемпіонів. Ух, шикарно залетів Волік. Ух, прилетів, а тут Вітьок каже, дратися. Е, так, і що, мінус три. Ну, Вітька живий. Ну, Кратос поки що живий, но, на жаль. На жаль, баф синьої сторони дуже сильний.
Ось кріти, да, от у, он у Віктора шістсот п'ятдесят. Ну, під кінець гри, ну, будуть, ну, ну максимум до ну, вісімсот доходити. І це причому він має, ну, сто відсотків шанс на кріти по цілях, у яких там, ну, менше п'ятдесяти, о, ну, менше сорока відсотків Х П. <clears throat> Да, ну ту пасивку треба реалізувати. Ти не можеш реалізовувати цю пасивку, якщо в тебе всі сквіші. А ти граєш проти танків або проти брузерів. Я так само можу сказати про будь-яку пасивку. Ти можеш реалізовувати пасивку цього, ну, Казікса. Що там, чемпіони самі не ходять? Ходять. Але коли команда вміє грати проти Казікса, вони чомусь е- на пізніх етапах ігри самостійно не ходять. Вони там прикриваються від Казікса або біля кріпчиків, або біля, ну, команди труться. Що, у Морди погана пасивка? Не може реалізувати? Може, він і взагалі на мільйонах може реалізовувати свою пасивку. А, це дуелі, а я не кажу про дуелі. Ти ж, ну, я кажу про змагальну гру п'ять на п'ять. Я навіть не кажу про контрпіки, які, ну, ну проти яких Зоя взагалі нічого не може зробити. Да, ну це не танковий білд і не брузевий білд. Лічбейн тобі нічого не дає, окрім дамагу. Він підсилює тобі пасивку. Все. Ти просто коли кажеш, що є танкова збірка, для мене танкова збірка — це full танк предмети і зелена гілка основна. Все. Ось це називається full танк збірка. А коли ти кажеш, що їбать, є брузевий білд, але це, це гібридний білд по факту.
Ну добре, ну скажи мені білд на Зої в Брузера. Давай, давай, я чекаю на це. Лічбейн, тапки, он сорки на пробиття і. Ні, вони, вони пробиття не дають. На ману. Чи, чи дають пробиття? А, ні, пробиття не дають, і реген мани. Тапки, Лічбейн, да, он далі що. Тут, тут просто гра завершилась, ну синя команда перемогла, рахунок два два, ну, два два. Ну, Волік, ну не вимикаєш ти вже Nexus. Раніше вимикав, зараз не вимикаєш. Ну що, ну що ти як молодий, Антон? Не зрозуміло, що робиш. Так, ладно. На перерву.